Трошки присипало. Так, все гарно зараз виглядає. Дякую за вподобаєчки. Такі присніжені трактори стоять. Ловольчики. Прошечки 504, ось дві штучки є по наявності на стандартних шинах. Дякую вас теж. Праздник не праздник, а треба працювати. Це в нас 504. Ого, бачите, який димяра стоїть. Це так машина запустилася. Так, по БУшечки, що у нас по наявності, це Хондочка 332 на півавтоматі в гарному збереженому стані. Даний трактор коштує 12 500. Отакі от є ісеки 197, там 5200 коштує, отакий 267 5500, GT 3, там десь 6400, Янмарчик АФ 33 на півавтоматі. Такий буде коштувати 8 тисяч доларів. Такий 250, там 6500 вроді би, бо точно не пам'ятаю. І такий 5 5900, це Кубота L1 205. Кажи.
На відео наше.
А?
На відео наше. Це було.
Це таке в нас є. Так, показати 33-го, будь ласка, показую. По резині тріщин немає, але десь, я думаю, ще на пару сезонів резини хватить. От, ну, підношена вже резина, що передня,